Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Вибрала цибулю ще в липні, але тільки зараз знайшла час поділитися своїм способом, як можна вирощувати та збирати її без зайвих зусиль, без лопати та сапки. Грядки під цибулю перед посадкою восени я не копала. Протягом усього сезону жодного разу не прополювала. Восени замульчувала цибулю після посадки гарним шаром не менше 15 см, а навесні додала ще шар мульчі. До речі, під час посадки я не робила глибоких бороздок, бо земля була суховата і важко піддавалася обробці. Саджала вже в другій половині листопада, дощів так і не було, а полив на ділянці був законсервований ще наприкінці жовтня, перед заморозками, тому чекати далі вже не можна було. Під час збору врожаю я також не використовую лопату. У більшості випадків цибулина легко витягується руками. Лише інколи, якщо якась особлива вперта цибулина тримається в землі, я обережно підковирюю її маленькою лопаткою, щоб не пошкодити, але це незначна кількість цибулин на грядці. Земля на грядках суха, адже я спеціально не поливала цибулю перед збором. Дотримуюсь поради досвідчених городників, за 2-3 тижні до збирання врожаю полив варто припинити. Це допомагає цибулинам краще визріти, лушпіння стає сухим та міцним, а сама цибуля зберігається довше. У нас встановлений крапельний полив, за весь сезон я вмикала його для цибулі лише двічі. Цього року дощі нас трохи тішили. Окремо цибулю я не підживлювала, але восени двічі проливала грядки барматухою та розкладала гущу із-під барматухи. Також грядки по осені проливала метаризином і боверіном та через тиждень триходерміном. Торік на одній з грядок росли перці, а на іншій томати. Я дотримуюсь сівозміни, адже це допомагає уникнути накопичення патогенів та шкідників притаманних одній культури. Оскільки томати та перці я прибрала з грядок уже перед самими заморозками, сидерати сіяти не стала. До речі, корені томатів та перцю з землі не висмикувала, а просто зрізала кущорізом стебла на рівні ґрунту. Коріння залишила в землі, воно слугує їжею для черв'яків і корисних бактерій. А ще по старих кореневих каналах вода та повітря краще проникають у ґрунт. Цибулю висаджувала поруч, відступивши від старих коренів і зробивши неглибокі лунки сапкою. Садила сорт Штутгартер та гібрид Центуріум. Купувала по 500 грамів кожного. Навесні, коли обробляла сад, одночасно обробила і цибулю баковою сумішю біопрепаратів. Другу обробку провела у травні під час цвітіння вишні. Саме тоді починається літ цибулевої мухи. Після збирання врожаю посіяла сидерат гречку.
Як бачите, коріння перцю ще досі не перегнило, але я нічого з ними робити не буду. Ще остаточно не вирішила, що тут садитиму, але точно не пасльонові. Можливо, наступного року посію моркву. Я дуже ретельно дотримуюсь сівозміни. Також отримала негативний досвід з мульчуванням. Одну грядку замульчувала в осені папером після шредера, і цибуля на ній навесні ледве пробилася. На цій грядці рослини відставали в розвитку, і як результат урожай був гірший. Мій висновок – папір краще використовувати на доріжках або в пристовбурних колах дерев, бо за зиму він стає дуже щільним і рослинам важко прорости крізь нього. На відміну від цього, мульча із соломи, трави чи іглиці пропускає повітря і вологу, тому рослини ростуть краще. За весь сезон я не виривала бур'яни на грядках. Бур'яни, звісно, з'являлися, але лише поодинокі. Якщо проходила повз, помічала один-два паростки, зупинялася і одразу їх виривала. Такий мій метод дозволяє заощадити час, силу і воду, при цьому отримувати якісний здоровий урожай без бур'янів і без зайвої роботи. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!